Зараз буде бій шалений і кривавий, та вмирають козаки не заради слави. Вони всі за Україну, за добро і волю, щоб мали українці більш вдалу долю. Чумацький шлях, то для них дорога, там, де козаки пройдуть, з ворогів нікого не залишиться їх залуна.
Рій, шикуйсь, струнко, наш рій, Отаман, наше гасло. Славних пращурів ми діти, будемо вірно вітчизні служити.
Нікому не здолати, буде бій не на життя. Заспіваймо, брате, їх полягло багато в бою, та я їм належну честь віддаю. На сорочці кров, як червоний мак, то загинув молодий козак. Їх полягло багато в бою, та я їм належну честь віддаю. На сорочці кров, як червоний мак, то загинув молодий козак. Захищали Україну козаки завзято і лежать тепер у полі, як брат рідний з братом. Це наша історія, її не забути, та безліч життів вже не повернути, а вони йшли з вогнем у душі.